Вітаю! Мене звати Роман Петрівський і я викладач математики. Минулого уроку ми розв'язували задачі на використання суми і добутку. Цього ж разу ми почнемо працювати з поняттям перестановки і, відповідно, задачами на знаходження кількості перестановок. Почнімо з такого прикладу. Скільки існує способів розміщення трьох різних колекційних фігурок на полиці? Скориставшись досвідом попередніх уроків, нескладно виявити, що на першому місці може бути одна з трьох фігурок, на другому одна з двох і на третьому фігура, що залишилась. Тож кількість варіантів обчислюється як три помножити на два і помножити на один дорівнює шість варіантів. Інший приклад. Під час уроку фізкультури семеро учнів вишикувались в шеренгу. З кількома способами можуть вишикуватись учні, якщо вони можуть стати у довільному порядку. Аналогічно попередньому. На першому місці може бути кожен із семи учнів. Тоді на кожному наступному місці кількість варіантів буде зменшуватись на один. Отже, тут кількість варіантів знаходимо як сім помножити на шість, помножити на п'ять, помножити на чотири, помножити на три, помножити на два і помножити на один. Дорівнює п'ять тисяч сорок. Такого типу задачі називають задачами на знаходження кількості перестановок, коли ми всю вибірку з n елементів розміщуємо на n місць. Кількість перестановок із n елементів позначають символом P з індексом n і знаходять її як n факторіал. N факторіалом називають добуток n перших натуральних чисел. І промовляємо це як кількість переміщень з n елементів. Наприклад, три факторіал дорівнює один помножити на два і помножити на три і дорівнює шість. дев'ять факторіал дорівнює один помножити на два помножити на три і так до дев'яти включно дорівнює триста шістдесят дві тисячі вісімсот вісімдесят. Далі розв'яжемо кілька задач на використання цієї формули. Перша задача. З кількома способами можна розмістити п'ять книг на полиці книжкової шафи. Кількість способів знайдемо як P з п'яти елементів дорівнює п'ять факторіал дорівнює один помножити на два, помножити на три, помножити на чотири і помножити на п'ять дорівнює сто двадцять. Друга задача. Згідно зі шкільним розкладом, у вівторок у сьомому класі має бути шість уроків з шести різних предметів. З кількома способами можна скласти розклад на вівторок, якщо предмети повинні залишитись ті ж самі.
Для розв'язку тієї задачі скористаємось аналогічним принципом. Кількість варіантів знайдемо як переміщення P шести елементів. Це дорівнює шість факторіал, дорівнює один помножити на два, помножити на три, помножити на чотири, помножити на п'ять і помножити на шість, дорівнює сімсот двадцять. Третя задача. З кількома способами можуть сісти в автомобіль п'ятеро осіб, якщо сидячих місць також п'ять, а водити вміє лише одна людина. За умови, що водити вміє лише одна людина, то вона і повинна бути за кермом. Тоді залишається чотири людини і чотири місця. Отже, кількість способів знайдемо як переміщення P з чотирьох елементів, що дорівнює чотири факторіал, дорівнює один помножити на два, помножити на три і помножити на чотири, дорівнює двадцять чотири. У таких задачах потрібно бути уважним. Навіть в останній задачі дуже важливою була саме та умова, що кількість сидячих місць співпадала з кількістю пасажирів. В іншому ж випадку це вже буде задача на розміщення або комбінацію. Сьогодні ми ознайомилися з поняттям факторіала та переміщення у комбінаториці, що дало змогу розв'язувати задачі на знаходження кількості перестановок. Наступного уроку ми продовжимо працювати з перестановками і розберемо ще цікавіші ситуації. Не забувайте, що дуже важливим є навчитись розв'язувати задачі самостійно, тому рекомендую перевірити засвоєння матеріалу тестами, а доповнити та узагальнити знання можна за допомогою онлайн-конспекту. Бажаю успіхів та до нових зустрічей!